Керував тим Майданом чоловік на прізвище Доротич. Саме у його руках перебував звук, а мікрофон в руках однієї співачки. Ви її добре знаєте. Не називатиму її імени і прізвища, не заслуговує вона на це з моїх уст. На тому Майдані почалися співи і танці, і недопуск політиків до слова. Політики 2 дні спостерігали за цією технологією влади і за тим так званим безкоштовним звуком тільки через те, що Майдан мав бути неполітичний. У середу політики вирішили опустити знамена політичних партій і прийти до неполітичного Майдану. У них від цього був шок. Технологія влади перестала працювати. У них здали нерви, і Беркут вночі розігнав так званий неполітичний Майдан. В суботу зранку ми всі з вами вийшли на політичний Майдан, який тоді виник на Михайлівській площі. Саме там, на Михайлівській площі, політики отримали можливість сказати до людей те, що думали, що неможливо вирішувати надважливих політичних питань геостратегічного характеру співанням, танцьованням, а слід вирішувати це спільними зусиллями, без поділу на громаду і опозиційних політиків. Саме тоді, маючи врешті в руках мікрофон, я нагадала і тим студентам, які піддалися на цю провокацію, і тим, хто це організовував, і тій, яка тримала в руках мікрофон і тримає його далі, що колись неполітичний студент Богдан Сташинський, якого завербували московські служби, вбив політичного Степана Бандеру. Від того часу з Михайлівської площі опозиційні політики знову звернулися до громади з тим, аби ми зустрілися на Хрещатику, спершу біля пам'ятника Шевченкові, і ходою тріумфальною прийшли на то місце, де було знищено так званий неполітичний Майдан. Людей зійшлося не менше знову, ніж понад 100 тисяч. Ми зайшли на Хрещатик, увійшли величезною кількістю, захопивши собою повністю центр столиці. В той час, поки лідери промовляли до людей, інші люди заходили у ці приміщення, які по праву нам з вами належать, розуміючи, що ми більше не розійдемося. Бо ми зійшлися не для танцьовання, не для того, щоб якась співачка нам розповідала про те, що це творчий майдан і не політичний, а для того, щоб змінити кримінальну українофобську орду на чолі з зеком Януковичем і недорозвинутим Азаровим. Це наша головна мета.
А не водити танки по Києву.